Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячоліття.
Сучасну українську мову започаткував Іван Котляревський, а основоположником став Тарас Шевченко. Вони почали писати свої твори народною мовою на основі українських середньонаддніпрянських говірок. Офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки.
Перший український буквар видав тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Римі. Зараз стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Перші слова в українській мові були записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери. Тоді візантійський історик Преск Панінський, перебуваючи на території сучасної України в таборі володаря Атали, записав слова «мед і страва». Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутно течеш». Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер.
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, є сім відмінків, один з яких кличний.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року з правопису була вилучена літера «Ґ», а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році повернена знову.
За різними даними, українська мова посідає двадцять п'яте або тридцять друге місце серед найпоширеніших мов у світі. Для тридцяти шести — тридцяти семи з половиною мільйонів людей українська мова є рідною, а взагалом у світі сорок один — сорок п'ять мільйонів осіб володіють українською мовою.
Перший український правопис було затверджено сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на загальних зборах Української академії наук.
За межами Європи українська мова має напівофіційний статус С Ш А, округу Кук штату Іллінойс. Відомо, що округ Кук в штаті Іллінойс – це шістнадцятий з найбільших у світі урядів місцевого самоврядування. В цьому окрузі проживає близько п'яти з половиною мільйонів населення. До складу округу входить місто Чикаго разом із передмістям, а українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі.
Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів.
Серед слів найчастіше використовують іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і серед займенників він.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге в світі місце за мелодійністю після італійської та третє за красою лексики після французької та перської.
Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф.
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка – сто сорок сім мов. За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є білоруська – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики. Далі йдуть польська і сербська – сімдесят відсотків і шістдесят вісім відсотків відповідно. І лише потім російська – шістдесят два відсотки.
Найбільше псевдонімів мав Олег Кониський. Свої твори він підписував сто сорок одним іменем. У Івана Франка було дев'яносто дев'ять псевдонімів, а письменник Осип Маковей користувався п'ятдесятьма шістьма вигаданими назвами.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П.
Народна пісня «Щедрик» заслужено здобула всесвітню популярність. Безліч разів вона звучала у популярних фільмах та серіалах. Але далеко не всі знають, що Carol of the Bells – це англомовна версія нашої різдвяної пісні «Щедрик». Відповідно до видання «Короткий словник синонімів української мови», в якому розроблено чотириста двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів, найбільшу кількість синонімів має слово «бити» – сорок п'ять синонімів.